Шукають поранених, аби їм допомогти. Волонтери громадського фонду «Суми» по шпиталях усієї України збирають інформацію про наших бійців із зони АТО. Кажуть, не ділять за рангами та військами, допомагають усім. Були б раді бачити меценатів, хто б фінансово посприяв швидшому одужанню хлопців. Де беруть кошти та кому вже вдалося допомогти, знає Ніна Коломієць.
Громадський фонд «Суми» працює трохи більше 3 місяців. Увесь цей час координатори вигадують майже шпіонські стратегії, щоб знайти тих, кому потрібна допомога.
Основная наша задача – это в первую очередь поиск раненых. Эта работа очень сложная, очень тяжелая, потому что это, в общем-то, информация засекреченная почему-то. И мы тут работаем во всех направлениях. В средствах массовой информации услышали фамилию. Одна бабка сказала. То есть мы здесь абсолютно никого не разделяем. Там артполк, добровольцы, Нацгвардия. Мы работаем со всеми, помогаем.
Зараз у базі даних волонтерів майже півсотні поранених бійців. Їм потрібні чималі кошти на лікування і реабілітацію. Вся надія на меценатів.
За 2 місяці, за вересень-жовтень місяця, на рахунок фонду надійшло 74 тисячі 587 гривень. І за 2 місяці, за вересень-жовтень, ми надали допомогу на 71 тисячу гривень.
Кошти приходили здебільшого з благодійних скриньок, наповнювали їх відвідувачі аукціонів і концертів. Планують і нові акції для дітей наших бійців.
На данный момент еще организовываю такую мини-детскую встречу, на которой детки могли бы покататься на ролидроме, кто-то попрыгать на батутах, покушать пиццу и немножко отвлечься от всей этой беды в семье, в которой случилось все.
Зараз же скарбниця фонду майже порожня. Волонтери наголошують, гроші потрібні постійно. Тому й закликають бізнесменів, різні організації та небайдужих сумчан перераховувати час від часу кошти на рахунок фонду. Реквізити для переказу на ваших екранах. Ніна Коломієць, Олександр Гордус. На часі новини.